Весна змінила цьогорічні плани, щитом зі снігу вкривалася в імлі, немовби бинтувала свіжі рани катованої ворогом землі. Іде війна своїм кривавим кроком, ординці нищать села і міста, та у боях запеклих і жорстоких народ на захист України став. Шановна громадо, триває незламна боротьба українського народу зі злом. Зі злом неспровокованої війни Росії проти України. Зі злом щоденного терору мирних міст і сіл. Зі злом геноциду проти кожного українця.
На тлі страшних випробувань народ об'єднався у великій силі спротиву. Нова жорстока воєнна реальність породила небачену досі єдність і відвагу.
Вже понад 9 років ворог намагається знищити українську державу. Проте він недооцінив українців, недооцінив Збройні сили України. Адже кращі сини й дочки хоробро і без зволікань стали на захист рідної землі. Сьогодні ми віддаємо одвічну шану справжнім воїнам світла, що стали на захист правди, добра і свободи. Саме тому у Івано-Франківську ми реалізовуємо програму «Місто героїв». Адже з перших днів Великої війни тисячі наших земляків вирушили на захист вітчизни.
Солдати підриваються на мінах, в полях по обрій брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись. Хто ж, як не вони?
Господь їм сили подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд.
Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
Сьогодні тут, на фасаді Івано-Франківського ліцею номер 10, з'явиться ще одна пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову буде нагадувати нам про війну, про людське горе. Поруч з пам'ятною дошкою Ігореві Ходаку з'явиться ще одна пам'ятна дошка Юрію Харкавому.
Немає нічого важливішого, аніж життя людини. А життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває неабияк величного сенсу. Сьогодні на сході України ще гримлять вибухи і свистять кулі. Проте ми вшановуємо пам'ять хоробрих захисників, випускника Івано-Франківського ліцею номер 10 Юрія Харкавого. Шановна громадо, наш пам'ятний захід з нагоди відкриття меморіальної дошки захиснику, що віддав своє життя заради батьківщини та мирного неба України Юрія Харкавого, оголошується відкритим.
Це наш аркан, це наш останній танець по склі, хоча співаєм по росі. Усі ці дні, де кожен як спартанець, це наш гопак, котрий танцюють всі. Самі собі постанемо щитами, і кожен меч, як виріс із руки. Могили навернули нас до тями, з-під каблуків розтоптані страхи.
Керва взялась калиновою бростю, прийшла на нашу музику пора. Це наш аркан над Тисою і Россю, це наш гопак від Бугу й до Дністра. Затерта вічна рима до руїни, затуркана натурниця сльози. З твоїх образ одвічних, Україно, на небесах писали образи. Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю справжнього героя Юрія Харкавого. Юрій народився 5 травня 1988 року у нашому місті, в багатодітній сім'ї. Він був наймолодшою дитиною сім'ї. Навчався тут, в Івано-Франківській школі номер 10, яку закінчив у 2003 році. Після закінчення школи Юрій навчався у професійному технічному ліцеї номер 1. Здобув професію провідника пасажирського вагону. Юрій з дитинства говорив, що піде служити в армію. І коли настав час, він без вагань став служити Україні. У 2006 році Юрій проходив військову службу у місті Мукачеве Закарпатської області. Опісля закінчення служби в армії працював у торгівельному центрі «Арсен» охоронцем. У 2014 році Юрій став на захист України, був активним учасником антитерористичної операції. Раніше він, боєць 128-ї бригади, стояв на захисті України у Попасній, Біловодську, в Дебальцевому.
У 2015 році він був нагороджений пам'ятним знаком учасника подій Дебальцеве. Також нагороджений відзнакою учасника АТО. У 2016 році Юрія нагороджено відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції та відзнакою за бойову звитягу. Юрій любив спорт, займався тхеквондо, був учасником громадської організації «Золотий дракон». Також він був гравцем футбольної команди АТО «Прикарпаття». Він завжди пам'ятав і шанував загиблих побратимів, брав участь у спортивних турнірах на їх пам'ять. Юрій із друзями та побратимами майже кожної неділі грали у футбол. Старший солдат Юрій Харкавий, гранатометник, від початку повномасштабної війни Росії проти України служив у лавах 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади у 109-му батальйоні. Він захищав Україну у Харківській області, згодом на Донеччині. Юрій був доброю та чуйною людиною. Він завжди намагався допомагати іншим. Він ніколи не жалівся, завжди говорив, що у нього все добре. 19 вересня 2022 року Юрій загинув в результаті ракетного обстрілу під час бойових дій з окупантом поблизу населеного пункту Дорожнє Донецької області. Посмертно Юрія нагороджено медаллю за заслуги перед Прикарпаттям та відзнакою міського голови Івано-Франківська за честь і звитягу.
Щодня у жорстокій боротьбі Україна втрачає своїх синів. Кожен із загиблих воїнів залишиться у нашій пам'яті, а вдячність за їхній подвиг житиме вічно у наших серцях.
Шановне товариство, почесне право відкрити пам'ятну дошку герою, захиснику України Юрію Харкавому надається рідним захисника, братам Руслану, отцю Василю, Віталію, Володимиру та Тарасу, сестрам Світлані, сестрі Марії Покірній, сестрі Марії Боголюбивій, Зор'яні та Анні.
Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю за те, що захищав він Україну в запеклому, жорстокому бою.
І пам'ятник величний звести треба тому, хто щиро так Україну любив. Життя віддав за жовте поле і синє небо в запеклому і жорстокому бою. За нашим християнським звичаєм дозвольте запросити всечесних отців для освячення пам'ятної дошки.